Доброго дня! Вас вітає адвокатське об'єднання «Захист», до речі, найбільша юридична компанія України, і ми продовжуємо відповідати на ваші запитання. Рано чи пізно кожна людина в своєму житті зіштовхується з процедурою прийняття спадщини. Тому так важливо розуміти її юридичні аспекти, особливо коли вони зазнали значних змін через введення воєнного стану на території України. Що ж, зараз ми більш детально ознайомимося з основними з них. За загальним правилом, процедура прийняття спадщини відбувається протягом шести місяців з моменту відкриття спадщини. Важливо зазначити, що даний строк встановлюється як для спадкування за заповітом, так і за законом. Отже, протягом цього часу спадкоємець, який на час відкриття спадщини не проживає постійно із спадкодавцем, має подати нотаріусу, а в сільських населених пунктах уповноваженій на це посадовій особі відповідного органу місцевого самоврядування заяву про прийняття спадщини. Проте не хвилюйтеся, якщо ви через бойові дії не встигаєте подати таку заяву вчасно, так як відповідно до положень постанови Кабінету міністрів України на час дії воєнного стану строки для подання спадщини припиняються. Тобто спадкоємець може прийняти спадщину протягом дії воєнного стану незалежно від тривалості та додатково після його скасування у строк, що залишився станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року від встановлених шести місяців. Звертаємо вашу увагу на те, що перебування за межами України не є поважною причиною для пропуску строку на звернення із заявою про прийняття спадщини. В умовах воєнного або надзвичайного стану спадкова справа заводиться зверненням заявника будь-яким нотаріусом України і не залежить від передбаченого цивільним законодавством місця відкриття спадщини. Тобто для прийняття спадщини спадкоємець може звернутися до нотаріуса за місцем свого проживання чи перебування. При цьому навіть якщо інші спадкоємці вже подали заяву про прийняття спадщини в іншій місцевості, ви маєте право звернутися до нотаріуса за своїм місцем проживання і надіслати заяву до іншого нотаріуса після її засвідчення. Також законодавством передбачені категорії осіб, які вважаються такими, що автоматично прийняли спадщину. До них належить спадкоємець, який постійно проживав разом із спадкодавцем на час відкриття спадщини, якщо протягом шести місяців не заявив про відмову від прийняття спадщини. Також малолітні, неповнолітні, недієздатні особи, а також особи з обмеженою дієздатністю, окрім випадку відмови від спадщини за згодою батьків, усиновителів, опікунів, піклувальників та обов'язково органу опіки та піклування. Важливо також враховувати, що трапляються випадки, коли людина не хоче приймати спадщину, адже спадщина – це не лише майно, а також і боргові зобов'язання померлого. Тож іноді краще відмовитися від спадщини і позбавити себе боргового тягаря. В такому разі для категорій, які вважаються такими, що автоматично прийняли спадщину, важливо в строк, встановлений для прийняття спадщини, подати нотаріусу заяву на відмову від неї.
Сподіваємось, що ця інформація для вас була корисною. Продовжуйте ставити свої запитання, підписуйтесь на нас в Ютубі, Телеграмі, Інстаграмі та Фейсбуці, щоб не пропустити нічого важливого.